Христос воскрес, дорогі в Христі, всі, хто дивиться і слухає. Сьогодні хотів би поговорити про молитву. Сказати кілька слів про молитву спільну, чи молитву у храмі, як у нас вона називається. Часто від людей чую, що от я молюсь вдома, перед іконками собі, сам. Хіба цього недостатньо? Щоб не бути голослівним, давайте зішлемось на Святе Письмо, на Біблію. Що вона про це говорить? Певно, можемо собі пригадати той момент, коли апостоли спитали в Ісуса Христа, коли нам молитися в першу чергу. Він їм сказав: моліться завжди. Але в іншому місці Він каже їм, що де двоє або троє зберуться в ім'я моє, говорить Ісус Христос, там я буду серед них. Тож мусимо збиратися на спільну молитву. Якщо брати такою простою людською міркою, спільна молитва має більшу користь, тому що тільки людина в суспільстві, між людьми може себе пізнати, побачити свої якісь позитивні моменти чи негативні. Ну, оскільки людина є істота суспільна, вона потребує спілкування. Адже коли приходите в храм, там можете і зустрітися із своїм сусідом, з яким у вас там якась суперечка за межу, там, чи ще за, що, за щось, чи з родичем, яким ви давно не говорите, чи якесь, через якесь непорозуміння. Бачимо, що спільна молитва, вона є для нашої самодисципліни. Розуміння того, що Бог – це не є щось таке кишенькове, яке нам все прощає, яке нас завжди слухає, в якому ми самі кращі і завжди праві. Бог є для нас усіх. Всі люди його діти є. І гарні, і погані, і чорняві, і біляві, і високі, і низенькі. Всі його діти з їх, з їхніми позитивними і негативними рисами. Біблія цими історіями про те, що ми його діти, дуже часто таких і оповідей. Саме, ну що, саме ближче, що на думку приходить притча про блудного сина, де Ісус Христос розказує про те, як батько пробачив свого сина, який наробив там багато проблем йому, потратив половину його майна і так далі. І син вже казав, що певно батько мене вже ніколи в житті не пробачить. І коли все це прогуляв, пропив, вернувся, батько обняв його і каже: як я радий, що ти вернувся. Ти пропав був і зник. Так був другий брат, який був вдома чемний, все робив, як треба, виконував, по хазяйству трудився. І він ревнував, казав, що от я завжди біля тебе, ніколи тобі нічого поганого не зробив, завжди тебе слухаюся, все роблю так, як треба.
А ти мене так сильно не обнімав, як зараз обнімаєш того проходимця, який все потратив, нічого доброго не зробив. А батько що каже? І ти мій син, і він мій син. Ви мої діти, каже, я вас люблю усіх, бо ви мої діти. Дивись, він був пропав і знайшовся. Будемо казати, помер і ожив. Так само і Бог нас любить усіх і хоче, щоб ми разом збиралися. Хоч ми один на другого сердимося, один другого не любимо, один другому заздримо, обманюємо, ображаємо один другого, але Він нас любить усіх і хоче нас бачити разом, щоб ми мирно жили спільно. Тому і є спільна молитва. Вона не для Бога є, вона є для нас. Ми потребуємо тої спільної молитви. Богові від нас нічого не треба, а ми від нього потребуємо усе. Тож збираємося, дорогі в Христі, в святкові і недільні дні на спільну молитву, так як це заповідає нам Євангеліє, Святе Письмо, Біблія, і так, як це заповідає нам сам Бог. Тож з Богом!